Эти F-16 – это нам знак о том, что надо вступать в переговоры, потому что иначе мы повесим туда тактическое ядерное оружие.
Это то, о чем, если мне память не изменяет, еще в конце мая мы говорили, что появление там F-16 будет неким переходом очередной, причем черты в ядерном...
Да. Да. Переходом к новому уровню конфликта, да. В том числе ядерному, да.
Ага.
Потому что американцы в этом очень заинтересованы.
Но тогда, принимая эту, в общем, вполне логичную концепцию, все-таки, на ваш взгляд, они эти 6 уже туда пригнали и теперь играют в то, во что вы говорите, или это все еще информационная операция?
Нет, нет, во-первых, они уже там есть, и я уверен, что тактическое ядерное оружие уже там есть.
Тем не менее, тут, значит, мы обсудили о том, что задача растянуть на какое-то время, да, поставили 4, вот сейчас, так понимаю, официально истребителя на Украину, ожидается, что еще 6 в ближайшее время туда, значит, подлетят.
Да. Ну,
Но вы сами сказали сейчас, Михаил Владимирович, что задача повысить, значит, ну, так скажем, улучшить свои позиции в переговорном процессе, правильно?
в предстоящем.
Немножечко повысить планочку, да, значит, надежда все-таки есть на эти истребители.
Он же еще не идет.
Значит, мы долго об этом говорили, поставить, не поставить, Зеленский выпрашивал как такую спасительную таблетку.
Да. Ну, поставят.
Ну, значит, эти истребители действительно <coughs> чем-то опасны. Андрей Францевич, ведь они могут, я так понимаю, нести, ну, чересчур опасную бомбу, правильно же?
Они опасны тем, что они интегрированы в боевые системы НАТО, то есть общее информационное пространство. У них есть такой протокол обмена Link-16, как я уже говорил, эти самолеты, а мы видели те вооружения, которые им передали, это дальнобойные ракеты воздух-воздух. Мы не знаем, какой дальности, но максимально это 180 километров, то есть самолет может использоваться для засад, то есть он может близко подойти и выпустить ракету, которая пойдет в квадрат, где может появиться наш самолет, там наведется. Они могут использовать совершенно в другом режиме противорадарные ракеты ХАРМ, которые могут также наводиться на излучение наших радаров. Это достаточно рискованная вещь. Им передали всю линейку, значит, планирующих бомб, которые они могут скидывать на позиции. Самое главное — это пуск, массовый пуск крылатых ракет. То есть, условно говоря, если у них остались там 4 Су-24 самолета, ну максимум они могут запустить 8 там, или 6 ракет, допустим, Storm Shadow. А если им передадут 10 самолетов, то уже суммарный залп 20 Storm Shadow может быть.
Угу. Это уже меняет дело, да, получается, существенно.
И здесь это может просто пробить наш комплекс ПВО, если будут еще маскировать. То есть количественный показатель очень часто переходит в качественный, можно пробить.
Конечно, всегда.
Поэтому они в конце августа, начале сентября в угоду Белому дому будут показывать победное движение вперед, как американцы говорят, чтобы потом проводить переговоры с позиции силы.
Поэтому мы видим, что они сейчас до сих пор держат большую группировку на запорожском направлении, на работе на Вербовое, от 7 до 10 бригад.
Крыму тоже.
Скорее всего, они будут предпринимать попытку идти туда, но в прошлом году они сделали работу над ошибками, потому что тогда не было изоляции района ведения боевых действий с воздуха. И эти самолеты, конечно, могут сейчас сыграть определенную роль.
Ну, на сьогоднішній день можна побачити, що ми утримуємося від коментування цієї інформації. Можна побачити, що немає поки що позначень на мапі, які всі чекають. І вони з'являться, коли треба буде, тому що на сьогоднішній день, <coughs> перепрошую, ведеться робота Збройних сил і сил оборони в цілому. Можна вже бачити певні публічні кадри, які з'явилися в мережі. Ми про них теж публікували, але на сьогоднішній день це все, що ми можемо на сьогоднішній день обговорювати без деталей, тому що ведеться робота і сподіваємося, що цілі і задачі, які поставлені, вони будуть реалізовані. Це необхідно розуміти, щоб утримуватися від якихось там деталей, коментарів, висвітлень, бо я впевнений, що українці, вони хочуть бачити вже якісь глобальні результати, наслідки, а не просто знати, по якій посадці, по якій дорозі їдуть наші військові. Це відео, яке не можна було публікувати, це була секретна робота, над якою працюють військові, яку розвивають нішу. Але комусь дуже хотілося це обговорити, комусь дуже хотілося це показати, щоб зараз 15 хвилин це пообговорювали і забули. А глибина того всього, що за цим стоїть, ну, вона залишиться в несприятливій обстановці. Тому це те, що не тут якраз про те, що не дуже варто лізти в якісь деталі, обговорювати, що просто там посміхнутися на перші пару хвилин, сказати: збили літак. А за цим стоїть дуже велика робота і за цим стоїть дуже багато деталей, які в першу чергу не повинен знати московит. Тому що вони зараз, у нас є люди, які хочуть сказати, хто працює на території Курщини. А судячи навіть з публічних обговорень і дискусій московитів, і заяв офіційних, вони не розуміють, що там відбувається, вони не розуміють, хто там працює і як. А на те, що вони не розуміють, вони відправляють певні сили і реагують так, як вони мають своє бачення. І це дуже сприяє нашим військовим. З другого боку, у нас ось вилізло це відео з гелікоптером. Московити не знали до цього моменту, як це сталося. У них були припущення, у них там були якісь теорії, хтось там вів якісь обговорення, але найголовніше це не було деталей. Хтось прийшов і просто їх виклав. Ну, хтось хоче перемогти, а хтось хоче хайпанути. Я не розумію, для чого це.
Не факт, що вони там взагалі були, і де вони зараз стоять там на другій, третій, десятій лінії. Вони кажуть, що вони там є. Наші військові кажуть, що це абсолютно не відповідає дійсності. Тому я не знаю, де вони там є, що вони там роблять, але виглядає це кумедно. Втікли, не втікли, невідомо, але факт на обличчя, де зараз вже випливають публічні кадри з ураження московитів і на якій відстані, тому можна вже побачити, де їх точно немає. На жаль, ситуація складна, і одна з тез, до речі, яку підхопили московити, що зараз обговорюється, і дехто намагає проявити свої розумові здібності, заявивши, що навіщо ми там полізли в Курську область, коли у нас падає Торецьк і Покровськ. Але якщо розуміти і знати ті задачі, які поставлені, для чого вони зроблені, то в певній мірі те, що в деякій мірі мене переконало, що воно має ціну і воно, звичайно, що ризики великі, стоїть дуже багато на кону, і якщо це не здійсниться, не виконуються ті задачі, то Торецький Покровськ дуже так згадається трагічно і часто. Але якщо говорити про ці населені пункти, то московити продовжують намагатися рухатися, просуватися. Останнім часом ось були зміни в населеному пункті Нью-Йорк, там вивішений прапор. Це не означає, що вони взяли під контроль цей населений пункт, але вони намагаються рухатися туди, не намагаються закріплятися і повністю його окупувати. Також прослідковуються рухи від Залізного в сторону Нью-Йорка, тобто це наштовхує на ті думки, що вони хочуть закрити цей мішок, який утворився, але паралельно з тим вони в районі Залізного, Дружби, Північного все-таки пробують ще залазити в Торецьк. Вони там не залізли в нього, не закріпилися, тобто не можна сказати, що ось вони вже в Торецьку, але спроби є. Вони різними групами зараз дуже активно працюють розвідгрупи, які намагаються прощупати обстановку, подивитися, наскільки можна пролізти і саме кудою. Наші військові постійно наносять ураження по піхоті, і це можна бачити навіть по відео. Щільна забудова сприяє московитам, тому що вони можуть там переховуватися, закріплятися, там ховатися і тому подібне. Але все рівно наші військові здійснюють ураження по цій піхоті, і, на жаль, їх дуже багато. Тобто ледь-ледь встигають так, щоб всіх моніторити і знищувати. Вони рухаються абсолютно де тільки можуть, в різні сторони. Тобто зараз, якщо вони продовжують рух Залізного в Нью-Йорк, це певна задача, яку вони бачать, щоб закрити цей мішок. З іншого боку, вони не полишають спроби хаотично рухатися в напрямку Торецька, просочуватись туди і закріплятися, бо це вже велике і головне місто в тому районі, щоб почати там бої. Якщо говорити про Покровськ, теж ситуація дуже складна, так як вони продовжують рухатися вздовж залізниці, вони продовжують вести бої в районі тих населених пунктів Желанне, Сергіївка, Іванівка і тому подібне, щоб їх повністю захопити. І вони вже частково там позаходили в ці населені пункти.
У них дуже велика кількість там піхоти, якою вони намагаються закріплятися, ними там просто кишить. І що найгірше, у них дуже активізувалася там авіація, артилерія, як в районі Покровська, так і в районі Торецька. Дуже щільні обстріли, активні, вони там просто рівняють все з землею ними. Там дуже прикута увага саме в тих двох місцях вогневої підтримки. І за рахунок цього вони теж мають певні успіхи, тому нашим силам оборони там дуже складно, але вони намагаються в першу чергу стримати цей натиск, проводяться певні стабілізаційні заходи, підтягуються резерви додаткові туди, щоб утримати штурми і атаки з боку ворога.